Так яскраво і грандіозно День міста у міському парку культури та відпочинку ще, напевно, не проходив. Цього року, як то кажуть, свято зробили діти. Саме в День міста тут проходив півфінал проекту «Чернігів зе бест», на якому на розсуд журі представили шістдесят один конкурсний номер. Це учасники, які за півроку пройшли відбіркові кастинги і тренування, репетиції, фотосесії та записи в студії.
Стародавнє, славетне місто Чернігів, серце Полісся Чернігів, мамина пісня Чернігів.
Це все стало можливим за підтримки благодійного фонду «Поліський оберіг» та його засновника Владислава Атрошенка.
Вітаю всіх, шановні чернігівці, в першу чергу всіх вітаю з святом, з Днем міста. І бажаю, щоб це свято ми провели весело, отримали задоволення. І сьогодні ми, я маю честь відкрити півфінал фестивалю «Chernihiv the Best», на якому приймають участь наші кращі з найкращих молодих талантів. Моя задача сьогодні – це якраз оці перлинки підняти, показати іншим, дати їм можливість з хорошої сцени, з хорошим звуком бути поміченими. А далі моя задача буде полягати в тому, щоб зробити, вивести на абсолютно інший рівень існуючі фестивалі, такі як Чернігів Джаз Open, за допомогою тих людей, які їх організовують, щоб цей фестиваль також був схожий, хоч частково, на аналогічний джазовий фестиваль у місті Львові. Вивести на також потужний рівень фестиваль Чернігів зе бест.
Відкрив конкурсний день півфіналу Сергій Кирилюк з танцювальним колективом «Ярмарка» з номером «Україна – єдина країна». Загалом на сцену вийшло більше чотирьохсот п'ятдесяти учасників. Журі дісталося непросте завдання – обрати найкращих.
Журі, як правило, це дуже важка робота, тому що колективи гарні, виконавці гарні, різножанрові, різноманітні. І ми завжди, завжди для нас проблема виділити кращих із найкращих. Але я сподіваюся, не сподіваюся, я впевнена, в фіналі будуть самі найкращі.
Наймолодшенький учасник Євгеній Полуян, якому тільки нещодавно виповнилося чотири рочки, а на момент відбору було три. Він виконував справді патріотичні пісні.
За Україну. За Чернігів.
Організатори кажуть, що це і є найголовніша мета – підтримка юних талантів. Тому таланти з'їхалися з усіх районів Чернігівської області, а також зі Славутича. Дитячий вокальний ансамбль «Домісолька» з Мени потрапив на конкурс, хоч і випадково, але до півфіналу вийшов заслужено.
Нам сподобався Чернігів зе
До півфіналу увійшло чимало незвичайних номерів. Наприклад, номер, в якому поєдналися майстри з бойового мистецтва та юні хористи. Але «Чернігів зе бест» – це конкурс не лише для зовсім юних учасників. Маститі виконавці жартують, що діти роблять перший крок, а вони...
Второй шаг сделаем.
Глядачів зібралося в парку стільки, що були зайняті всі вільні стоячі та сидячі місця. Галявини та сходи, лавки та фонтани. Чернігівці захоплено раділи. День міста вийшов справді неймовірний.
Все понравится. Очень красиво, все детки веселые и радостные. Ну, мы нравится, нам очень понравилось. И думаем, до вечера побудем.
І традиційно відвідувачі парку відпочинку, які прийшли з маленькими дітьми, мали змогу безкоштовно покататися на качелях, бо таку можливість надав благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка.
Дуже раді, що нам дають таку допомогу і радість дітям, що вони зможуть покататися на цих всіх качелях. Дуже велике спасибі.
Всіх пригощали і розважали, і всі чекали на головних гостей свята – зірок української естради Потапа і Настю. На Красній площі також святкували День міста. Щоправда, не дуже багатолюдно. Чернігівців розважали не лише артисти, а й продавці на ярмарку, які ще о двадцятій годині намагалися щось вторгувати. Тим часом дійство в парку привабило навіть заступника міського голови Віктора Бистрова, який також не пройшов повз концертний майданчик.
Тим часом випливають наступні інструменти.
Найочікуваніші гості концерту завітали на запрошення благодійного фонду «Поліський оберіг», щоб привітати чернігівців з Днем міста.
Ми вітаємо Чернігів і всіх жителів Чернігівщини, цього славетного міста з святом міста. Це славетне місто українське, справжнє українське місто. І сьогодні бажаємо погуляти по-справжньому, по-українськи. Ну і бажаємо стабільної, стабільного багатства.
Я бы хотела пожелать Чернигову, чтобы он процветал, чтобы а, здесь рождалось все больше и больше талантливых деток, чтобы они становились знамениты на весь мир.
Поаплодируем людям, которые сделали этот праздник. Они молодцы, настоящие, настоящие работники политического и государственного звена, ответственные люди. И мы хотим вам, Чернигов, пожелать, знаете что? Чтобы все плохое засыпало, а просыпалось все только самое хорошее и светлое.
Бумбай, бум, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя. Бумбай, бум, диги, бай, бай, закрывай глаза свои. Бумбай, бум, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснула Засыпай, любовь моя, засыпай.
Засновник проєкту творчої молоді «Чернігів зе бест» подякував усій команді, яка працювала над організацією концерту, бо День міста вийшов справді незвичайний.
На мій погляд, фестиваль був дуже успішним. І в першу чергу велика подяка е, суддям, які відбирали конкурсантів. Дуже потужні е, були номінанти. І мені здалося по настрою людей, що свято вдалося.
Протягом тижня журі визначить фіналістів. Їх імена будуть оголошені в ефірі телеканалу «Дитинець». А фінал проєкту «Чернігів зе бест» проходитиме двадцять третього жовтня на Красній площі. І переможців обиратимуть шляхом ес ем ес-голосування самі чернігівці.